Усім привіт! Мене звати Діана, та сьогодні я вам допоможу вивчити десять фразових дієслів, які закінчуються на out. Ви зможете їх використовувати у повсякденному житті. Тому раджу вам їх запам'ятати. Поїхали! І так, перше фразове дієслово – це eat out. Eat out означає їсти десь не вдома. Тобто десь в ресторані, в кав'ярні, але не вдома. You can be like, hey, let's eat out tonight. I don't wanna cook and I don't wanna order in. Так, давайте сьогодні поїмо, я не хочу готувати і я не хочу нічого замовляти. Тому eat out означає десь їсти, так, не вдома, так, поза домом. Eat out. Наступне слово – це go out. Go out означає десь вийти з дому, так, провести час його з якимись людьми, тобто зайнятися якимись справами. Тобто go out, так, десь провести час. So you can be like, hey, let's go out and have some coffee. Давай кудись вийдемо, так, поп'ємо кави. Go out. Наступне слово – це check out. Можемо перекласти як щось подивитись, перевірити або оглянути щось. You can say to your friend, hey, Julia, let's check out this new shopping mall. Давай, Джулія, підемо з тобою, оглянемо там, подивимося на цей новий торговий центр. Так, let's check it out. Наступне слово – це hang out. Hang out – це те саме, що spend time, тобто проводити час. I like to spend time with my friends on Saturdays. Так, по суботам я люблю проводити час зі своїми друзями. To hang out. Наступне слово – це help out, тобто це допомагати, так, комусь, надавати якусь підтримку. So, can you help me out, right, with this new software? I don't know how it works. Так, допоможи мені, будь ласка, з цим новим програмним забезпеченням. Я не знаю, як воно працює. Так, so can you help me out, please? Так, допоможи мені, будь ласка. Help me out. Figure out означає щось зрозуміти або щось вирішити. I need to figure out how this app works. Мені треба зрозуміти, як ця програма працює. Work out можемо перекласти як займатися спортом або вирішити якусь проблему. I work out three times a week. Я займаюсь спортом, вправами тричі на тиждень. Or let's work out the details later. Давай вирішимо деталі пізніше. Так? Work out, тобто вирішити. Так? Наступне фразове дієслово – це sort out, тобто щось організувати або вирішити. So I need to sort out my schedule for next week. Так, мені треба організувати свій графік на наступний тиждень. Sort out. Наступне слово – це get out. Get out просто як вийти, покинути якесь місце. So you need to immediately get out from the building. Так, вам треба Прямо в цю секунду, так, покинути будівлю, так, you need to get out immediately, так, вийти в цю секунду. І наступне слово це run out of something, так, це коли в нас щось закінчується, так, ми вже витратили все, що в нас було. So you can be like, oh, I ran out of milk, I need to go buy more. Так, я, тобто в мене закінчилося, так, все молоко, мені треба купити ще. Or I ran out of ideas, can you help me out? Так, в мене закінчилися ідеї, допоможи мені, будь ласка, так, so help me out because I'm running out of ideas. А якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь, щоб бачити більше такого контенту.